Першими результатами саміту ЄС у Брюсселі задоволені прем'єр-міністр Італії Маріо Монті та його іспанський колега Маріано Рахой. Мова про негайні заходи для зменшення боргів Італії та Іспанії та рішення про надання прямої фінансової допомоги європейським банкам з боку стабілізаційних фондів ЄС, говорить президент Франції Франсуа Олланд.
Nous avons bougé tous ensemble. La meilleure façon de faire bouger les autres, c'est de bouger soi-même.
Ми просунулися всі разом, адже кращий шлях для зрушення з місця інших – це самим зробити так само.
Sur les trois objectifs que je m'étais fixés, de la croissance, des mesures de court terme, une vision d'ensemble, nous avons franchi des pas importants.
Я поставив перед собою три цілі – зростання, заходи в короткостроковій перспективі, спільне бачення майбутнього. В усьому цьому ми зробили важливі кроки. Олланд виступив на боці Італії і Іспанії. Всі разом вони зажадали від Німеччини розподілити борги у єврозоні. Однак німецький канцлер Анґела Меркель відстоює свою нинішню позицію.
Insofern bleiben wir also voll
Ми і надалі залишаємося вірними нашій попередній схемі: ефективність, взаємне виконання зобов'язань, обумовленість і контроль. Я думаю, що ми зробили важливу роботу, але ми залишаємося вірними нашій філософії. За щось отримане ви маєте надати щось натомість.
auch treu geblieben.
У п'ятницю лідери ЄС мають обговорити ідею банківського союзу. Докладні пропозиції щодо цього мають з'явитися до жовтня.